Зараз є в продажі Volkswagen Tiguan. Це 2012 рік, 2.0 дизель на механіці. Автомобіль коштує 14 500 доларів, знаходиться в Рівному. Він на класній комплектації, не фарбований ніде, повністю в рідній фарбі, 225 оригінального пробігу, чесного пробігу. Підкрасів нема, весь в оригіналі, відео з товщиноміром надам. Парктроніки задні, передні. Труба чистенька, екологія вся на місці. Є отакі ще вітровички доставлені. Салон Алькантара з тканиною, панорама, яка відкривається, мультируль, круїз-контроль, датчик світла, дощу. Кнопочки всі не затерті. Також є автопаркування, датчик тиску шин, система старт-стоп, 223 оригінального пробігу. Він код надам, якщо треба. Все перевіряється. Автомобіль з Франції. Все по базі перевіряється, все б'ється. Цікаве ще щось, дзвоніть, питайте. Машина технічно без проблем і по кузову також. Без царапін, без вмятин. Гарний стан.